Ходімо зі мною на пошук естетики в юск. Де першими мені потрапили в руки ось такі трендові лампи, які створюють тепле, розсіяне, затишне світло у темно-зеленому та молочному кольорі. Прямо на фоні бачимо, як гарно виглядають ось ці величезні рамки. Особливе місце в моєму серденьку займають ось такі солом'яні органайзери, але я не ризикну їх використовувати для одягу. Тим часом мій погляд зачепили ось такі свічки, які мають приємні відтінки та дуже фотогенічні форми. А ось такі скляні підставки круто слугують доповненням до фону та грають на світлі. Такий килимочок я бачу вперше, собі б не взяла, але вам покажу. А от постіль з оборочками я придивляюсь собі досить давно. Ту знайшла у пильно-рожевому кольорі. А ще я ніколи не можу пройти повз ось цих крісел. Мені запав в душу ось цей милий барашок та темно-зелений вільветовий колір. А ось ця крихітка вже як витвір мистецтва захопила серця сотень крієйторів та набрала тисячі переглядів на їх відео. А якщо ви любите щось побрутальніше, придивіться до цього варіанту під номером дев'ять. І ще шматочок серденька я залишила цій бамбуковій підставці.